Тростянецька громада розпочала співпрацю з міжнародною неурядовою організацією «Центр з питань захисту цивільних осіб в умовах конфлікту», аби підвищити рівень обізнаності людей щодо правил поведінки в умовах надзвичайних ситуацій. У ході робочої зустрічі голови Тростянецької громади, працівників міськради та представниці Міжнародного центру з питань захисту цивільного населення в умовах конфлікту Олесі Данцевої було обговорено перелік питань стосовно безпеки цивільного населення в умовах війни. За словами Олесі Данцевої, попередньо центром було проведено анонімне опитування населення, яке висвітлило оцінку потреб цивільного захисту у громаді.
Перше у нас виходить це навчання з питань цивільного захисту, це підтвердження ваших слів з минулої нашої зустрічі.
Мгм.
Друге, це йде у нас збільшення кількості укриттів, потім, в принципі, ідентично, це 45,5% відповіли, удосконала система оповіщення, покращення інформування населення про порядок дій.
Мгм.
І, в принципі, ще йде покращення координації роботи служб органів, що відповідають за цей напрямок.
Обговоривши потреби і відповідно шляхи вирішення, було підписано меморандум про взаєморозуміння та співпрацю між Тростянецькою громадою та Центром з питань захисту цивільних осіб в умовах конфлікту. Також для координації заходів цивільного захисту населення в громаді за ініціативи Юрія Бови вирішено створити робочу групу на чолі з заступником голови Юрієм Зайцем.
Треба виписати всі напрямки, де ми можемо стати сильнішими. Так? От, ну, скласти такий перелік. Ось ми отут зараз, наприклад, бомбосховище, кількість, в якому стані і так далі. Що ми повинні мати через там рік, там, грубо говоря, на виході. Да? От у нас було ну, облаштованих гарно одне, повинні мати 5, чи 7, чи 8.
Угу.
Система оповіщення була така, повинні мати на виході отаку.
Угу.
Буклету у нас не було, роздатки не було, на виході ми повинні мати таку роздаточну матеріали про міни, не беріть отакі такі речі в руки, про укриття, де вони є, про порядок евакуації, де вони є, там, і які речі з собою треба мати під час евакуації і так далі, тому подібне.
Угу.
Ну, отакі банальні речі можливо напрацювати, а потім вже відпрацьовувати, як воно кожне з них буде виглядати. Тобто одні пішли дивитися укриття, другі пішли займаються по самому наповненню буклету. Ви нам в цьому допоможете. По наповненню буклету.
Так. Ми заказали вже буклети.
Окей.
Я думаю, найближчим часом, коли ми заплануємо зустріч, я також буду вам вести буклети інформаційного характеру.
Напрями партнерства та співпраці передбачають підхід до вирішення завдань захисту цивільного населення. Аліна Гребенькова, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.